Термінові перемовини про закінчення війни почалися. Дональд Трамп поговорив по телефону із Володимиром Зеленським та кремлівським доходягою Путіним. Після розмови з Путіним Трамп написав пост, який важливо прокоментувати. "Ми обидва розмірковували про велику історію наших націй", каже Трамп. Ну, дивіться, те, що американці — це дійсно велика нація з великою історією, це факт. Ну а от Росія — це не більше ніж країна бензоколонка, як казав класик Джон Маккейн. Це країна бараків, зеків та боліт, яка нічого не експортує світу, крім газа, нафти та горя. І єдине, через що Трамп досі розмовляє з Путіним, це наявність у РФ ядерної зброї. Далі пише Трамп: "Ми так успішно боролися разом у Другій світовій війні", згадуючи, що Росія втратила десятки мільйонів людей, і ми також втратили так багато. І тут треба зупинитися. Це гігантське недопрацювання української влади і в першу чергу дипломатів, які за 30 років незалежності України так і не донесли світу, що більшість великих боїв Другої світової війни відбувалися на території України, і що у тій війні, крім росіян, мільйони людей інших національностей втратили своє життя. А так виходить, що Росія монополізувала всю пам'ять про Другу світову війну. Далі Трамп пише: "Ми хочемо зупинити мільйони смертей, які відбуваються у війні Росії проти України. Команди негайно розпочнуть переговори. Почнемо з того, що зателефонуємо президентові України".